Привіт! Ви на каналі DASWICHTIG, і сьогодні про те, чи реально вижити дорослій людині з родиною під час Ausbildung у Німеччині? Відповідь так, але з підтримкою держави. Що вам може допомогти? БАБ, Berufsausbildungsbeihilfe – це основна фінансова допомога для тих, хто проходить Ausbildung. Ви можете подати заявку, якщо ваша зарплата на Ausbildung замала, розмір допомоги залежить від зарплати, витрат на оренду житла, сімейного стану, доходів партнера, якщо живете разом. Де подати? У Agentur für Arbeit. Заявку також можна подати онлайн. Допомога на оренду Wohngeld. Якщо БАБ недостатньо або не підходить, можна подати на Wohngeld – це підтримка для оплати житла. Важливо! Якщо ви вже отримуєте Bürgergeld, Wohngeld вам не дадуть. Заявка подається у Wohngeldstelle вашого міста. Підтримка для сімей з дітьми. Kindergeld – приблизно двісті п'ятдесят євро на дитину щомісяця. Kinderzuschlag – додаткова допомога, якщо грошей все одно не вистачає. Можна отримати до двохсот дев'яноста двох євро на дитину. Безкоштовний садок або знижка у багатьох землях. Якщо низький дохід – безкоштовний шкільний обід, шкільні речі. Квитки на транспорт через програму Bildung und Teilhabe. Пільги для тих, хто має мало доходу. Навіть якщо ви не отримуєте Bürgergeld, ви можете отримати Social Ticket – дешевий квиток на транспорт. Пільги у бюро праці, дитячому фонді, церквах, благодійних фондах, продукти та побутові речі за дуже низькими цінами у Tafel, якщо зарплата маленька. Що ще варто знати? Ausbildung для дорослих – це виклик. Але Німеччина підтримує тих, хто вчиться й інтегрується. Не соромтеся подавати заявки. Ці програми створені саме для таких ситуацій. Усі форми є онлайн, а також можна отримати допомогу в Sozialberatung, соціальних консультаціях у вашому місті. Підсумок. Так, вижити дорослому з родиною під час Ausbildung важко, але реально, якщо знати свої права. Якщо відео було корисним, підпишись і постав лайк. Та до зустрічі у наступних відео.